Якось випадково я так розставила ці всі рами, подивитись на них. І зараз подумала, що як вони стоять по порядку, отак справа наліво я і буду їх брати вишивати. Ну, виключення дерево життя, його я буду брати частіше. От, і я думаю, що це відео буде стартом наступного <laughs> відео. Так що можу одразу привітатися з вами. Привіт! Привіт ще раз. Ось і тиждень пройшов. І пам'ятаєте цю картинку? Я так і зробила, як і планувала. Я взяла у відшив роботи по порядку справа наліво. І почала я із корівки, <laughs> бо вона була першою. Далі продовжила зимовий пейзаж від Лукас. І основний мій процес – це є дерево життя, який я вишиваю, Бог зна, чи два чи більше років. От, і захотілося мені вести його до фінішу. Тому що я зробила? Спочатку я порахувала, скільки ж мені треба в тиждень відшивати. Ой, щоб завершити до Нового року. <laughs> Ну, якось е- спробувала, м- трошки забагато часу він мені займав, а мені хотілося, щоб все вишивалось одночасно, швиденько. То я тоді порахувала, а скільки ж в день? Думаю, буду щоранку брати, якусь норму відшила, а далі продовжую з чимось іншим. Ну, кілька днів я так зробила. Не подобається мені в день міняти процес. Якось хочеться побільше часу присвячувати якомусь одному процесу. І вже третій варіант, на якому я зупинилася, це я беру одну роботу, яка в мене по черзі, наприклад, от корова була, так? Взяла я корову, вишила шматочок, після неї дерево життя вишила скільки хотіла, ну, в середньому п'ятсот хрестиків. Потім другий пішов сюжет, там зимовий пейзаж. Вишила я той шматочок, який виділила, після нього знов дерево життя. Тобто дерево життя буде чередуватися з кожною роботою. Всього в мене от сім процесів, а основний – це на завершення дерево життя. І тому він буде йти після кожної <clears throat> роботи. Подивимося на корівку. У корівки, розкажу про неї трошки. Це є у нас ось така корівка.
Це є моя схема, вона безкоштовна, як ви знаєте. По марафону тут сімдесят одна тисяча чотириста. По розміру вона триста п'ятдесят сім на двісті стібків і має шістдесят п'ять кольорів. Так як я вишиваю на вісімнадцятій аїді, то вона в мене буде розміром п'ятдесят на двадцять вісім сантиметрів. От, і взяла я в роботу е, отакий квадратик, так? От, я його вишила. І так мені подобається ця шерсть. <laughs> Прикольно вона виходить. Ось, вона, він десь, напевно, півтори тисячі той квадратик, не такий вже й великий. І, ну що ж, прийняла корова участь, так, прийняла участь у відшиві першою. Ну і з задоволенням, звичайно, я це зробила. Наступна у мене стояла, як стояла, так я і брала. Значить, наступний був, це є зимовий пейзаж від Лукас. Ось такий він. Він теж на вісімнадцятому каунті. Ось нагадаю, як він буде виглядати ось так. І як бачимо, я вишила ще два віконечка. Ось цей шматочок. Я взяла тут такий теж квадрат чотири на чотири, тисяча шістсот, і вишила цей квадрат. От, і все це в мене чередувалося а, з деревом життя. Так, ще скажу, мабуть, е, по цьому зимовому пейзажу. Ця робота буде розміром шістдесят на тридцять два. Має п'ятдесят кольорів. Вона блендів не має, мабуть, ні. Вишивається хрестиком та напівхрестиком. Тут небо напівхрестиком в основному, так? Ну, небо в мене вишивалось. Ось гарний такий пейзаж зимовий. Це одна в мене робота, яка зі снігом. От, і дерево життя я брала чотири рази, мабуть. Це буде ось така, ось така робота. Це є розмір двісті п'ятдесят на триста сорок п'ять, по марафону вісімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят. п'ятдесят вісім кольорів, сорок на п'ятдесят п'ять сантиметрів буде. І я вже вишила тут шістдесят тисяч майже. І то є сімдесят відсотків. Так що я дуже рада. Навіть покажу, як вона буде виглядати. Скільки мені до закінчення залишилось, так? Ну от, оцей шматочок мені ще треба вишити.
Не знаю, хотілося б мені до Нового року, звичайно, це завершити, але <laughs> обіцяти не можу, бо в мене сім п'ятниць на неділі. Тут мені одне хочеться, друге хочеться, третє. Ось, і так як процеси гарні, всі люблю їх, то, звичайно, <laughs> хочу одночасно вишивати. Хочу себе похвалити, яка я молодець, таку роботу велику зробила. Я звільнила от стільки, е, я цілий час забуваю, як воно називається, органайзерів, так, для ниток. Це були органайзери до, до всіх моїх робіт. І закінчених там було, і з Ягуара ще залишилося, і залишалося з... Ну, розібрати, фініші розібрати. Я їх розібрала. Але не ставила я їх в загальну базу, е, ну, бо там деякі були дуже мало і так далі. А я їх об'єднала на шість. Ну, і ще й цей розібрала. Вже забула, від чого він був. Від чогось він теж був. Я їх об'єднала в шість замість шістнадцяти, так? І такі здоровенні дві коси в мене вийшло. Я їх порпаю, бо я цілий час ними користуюся для всіх процесів. Ну і плюс загальний банк, якщо тут щось уже закінчилося або чогось не вистачає, то я беру із загального банку. Ну, але розібрала стільки, дуже рада я, бо м- трошки займало часу шукати ниточку, якщо так багато органайзерів. Це я, якщо я вже вигадала об'єднати це, ну, то вже і легше буде в одному місці шукати, правда? А, до речі, хочу ще сказати, це я придбала такий Жанлін, бачите, нитковдягач. І що тут смішного, що він не влазить ні в одну голку. Як таке може бути, я не знаю, це ніхто не перевіряв. І це ж я ж не звичайними голками користуюся, правильно, а вишивальними, в яких є гарне вушко, високе, довге і так далі. І оцей от простий за одну копійку, так, то він тонюсінький, і він, звичайно, що завжди всюди проходить. А оця фігня, ну, <laughs> ну просто мені було смішно, хочу сказати вам, що якщо вам попадеться, не купляйте це барахло, бо воно не працює взагалі. Не знаю, може циганськими голками, хто там не знаю, що робить. Для циганських голок. Ось, так що такі от справи. До речі, говорили ми про пластик. І це я понаходила якісь старі свої, що я тут ліпила таке.
От. І там, ну, звичайно, бусин дуже-дуже багато в мене бусин різноманітних. Так, щось на щось типу такого. Е, якісь... Я люблю камінчики. І гляньте, як мені подобається, якщо гарно відполірувати. Бачите, тут я зробила таку підвісочку. Це як для ключів, наприклад, може бути. Ну і вони в мене їх багато різного розміру. Значить, ще вчилася робити такі порожні всередині, так? Різні, різні, ось такі теж підвісочки. Якщо гарно відполірувати, то він такий реалістичний. Я взагалі камінчики люблю, <laughs> навіть на морі збирати, то і, <laughs> і робила, ліпила. От. Ну і до чого я це показую? Тому що я відшукала е, ось такі кейни. Я їх теж робила. Так, це я ніж приготувала вже різати. І, ну, до прикладу, що таке кейн, так? От візьму якийсь. Це робиться малюнок. От тут всередині, бачите, тут є малюнок. І є вони в мене різного розміру, форми. Значить, для чого ці кейни? Ну, ось, наприклад, ось такий калейдоскоп. Його можна витягнути, зробити довшим і вужчим. І е, воно отак нарізається, як ковбаска, такими тоненькими слайсами. Ну, хто робить глину полімерну, той, звичайно, знає. Ось, ну хто ні, то розкажу, що воно нарізається такими слайсами, е, шматочками, ось так, вузенькими. Його можна розкатати ось такою качалочкою, так, зробити трошки більшого розміру. І е, можна ними обробляти посуд, наприклад, там декоративний, я маю на увазі там для зберігання чогось, якийсь декоративний, там мисочку, або будь-який предмет. В принципі, будь-який предмет можна обтягнути цією глиною. Єдине, що в мене вона дуже довго стоїть. І от я не знаю, чи буде, якщо є у вас досвід, то було би цікаво. Вона кілька років стоїть. Звичайно, вона завернута. Ну, ось, наприклад, якийсь такий калейдоскоп, так? Їх у мене, не знаю, двадцять-тридцять. Вона стоїть завернута, ну, без пічки, без духовки вона і так добре не висохне. Її потім запікати потрібно. Але чи тому що воно так довго стоїть, чи не стане воно якесь хрумке, наприклад.
Чи не буде воно колотися. Бо не знаю, для чого я стільки цього зробила, я вже не пам'ятаю. А, ну, видно, була в мене якась мета щось з ними зробити. От. Е, якщо от я думаю, якщо я зараз... Ой, цей мені подобався, пам'ятаю дуже. Якщо я зараз це зроблю, значить, поріжу їх, запечу такі кругляши, і потім відполірую, і на магніти зроблю магніти собі. Мені, до речі, справді не вистачає магнітів. У мене сім процесів, а якщо щось береш з собою, то ще більше. Перекладати з одного на другий я не дуже люблю. От, а магнітів у мене, може, чотири, може п'ять. Може більше, але Бог знає, де вони є. І тому, я думаю, я би зробила такі магніти ще. Ось, і вони для мене, мені подобаються, і, можливо, на подарунки. От, звичайно, що всього того не треба, я виберу найкраще. От, бо кому то треба стільки магнітів. <laughs> Єдине, що мене турбує, це чи нічого не трапилося, чи нічого з ними не трапилося, з цими кейнами за ті роки, що вони в мене лежать. Ось тут є досить такі симпатичні. І робити їх не так просто, тому що тут вкладається, ну навіть якщо от подивитися на бік, ось, наприклад, такі мені подобаються, можна побачити, якими слоями я вкладала їх, як я їх складала докупи для того, щоб вийшов цей калейдоскоп. Мені був цікавий сам процес, мені хотілося навчитися. От, і я бачила чудові речі. Тут, якщо порізати е, слайсами цей, наприклад, шматочок, то з цих е, шестикутничків ними навіть можна, ну, наприклад, декоративні речі, можна кейс для телефону, можна, та хоч, е, ну, наприклад, щітку для волосся. Е, що я маю на увазі? Що от ручку любу, обробити щось таку, якусь любу поверхню, ними можна обтягнути. Ось, також існують лаки для полімерної глини, але мені дуже подобається гарно відполірована. Я беру таку технічну машину, машинку, ну таку, як, я знаю, ми для зубів використовуємо, протезів, вірніше. От, і там є такі насадочки, як, як хутро або як вовна. І ось цими насадочками воно дуже гарно полірується. От, і я от собі дістала ті ножички, дістала і буду пробувати різати. Оці тоненькі, тепер не знаю, що з ними робити, тоненькі, ну, постоять ще. Стільки стояли, то ще постоять. Ось такі то справи. Так що оце мої кейни, які я хочу різати і запікати.
Ось, трошки розповіла вам про полімерну глину. А чому? Тому що магніти – це теж вишивальні такі аксесуари для вишивки, правда, якими ми користуємось. Тож воно має відношення до вишивки. От, і маю надію, що все-таки вийде воно в мене <laughs> спечеться. Звичайно, я буду випробовувати, чи не стане воно надто хрумким. От, і наступного разу покажу вам, що з того вийшло. А зараз продовжую свою вишивку. Наступним, якраз покажу, на чому закінчилось. Наступним у мене буде хатинка в горах. Я візьму, візьму, мабуть, теж такий невеликий, тут, може, тисячі дві, так, такий шматочок. І буду завершувати е, ці кілька рядів вже в ліву сторону. А потім піде на перемотку. Ну, це ще не скоро, звичайно, буде, бо ще тут є такі гарні шматочки, такі величенькі. А, до речі, оці магніти я купляла на Аліекспресі. Воно таке, бачите, кривеньке, таке не дуже якісне. От, так це ж якраз і є, я думаю, з цієї глини полімерної. Отакий кейн робиться, і він нарізається. От я його зніму. І от тут ззаду, як завжди, як звичайно, приклеєний цей магнитик. І от таке ківі тут зроблено, так. У мене є такі ще апельсинка, ще ж там щось. Ну, оце воно і є, оця полімерна глина, оці кейни, що я показала. Так. Ну, вже самі мені цікаво, чи то вийде щось з того. <laughs> Так що, такі в мене просування. Дякую, що прийшли, дякую, що подивилися. І до наступних зустрічей. Пока!